П'ять новин, які ви могли проспати. Глава Нацбанку України має зарплату 629 тисяч гривень на місяць, дає дружині у борг, а значну частину своїх заощаджень тримає у доларах та євро. Це випливає з декларації, яку він опублікував. У Нідерландах запропонували відправляти українських біженців на захід України, оскільки це достатньо стабільний регіон, а Європа не може прийняти усіх. Раніше про наміри запровадити нові обмеження для України заявив уряд Норвегії. ЄС нарешті таки затвердив 50 мільярдів допомоги Україні. Офіційно повідомив голова Євроради. Зеленський все одно відправить у відставку Залужного, пише Financial Times. Поки що президент вирішив відкласти відставку через проникнення цієї інформації до ЗМІ, але точка неповернення в цьому питанні вже пройдена. Новий контрнаступ ЗСУ розпочнеться навесні, заявив голова української розвідки. А зараз Київ вичікує, поки не буде повністю вичерпаний наступ Росії. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.